23 серпня Руслан Богдан, народний депутат України, голова Полтавської обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» привітав жителів Супрунівки з Днем народження села та вручив відзнаки Полтавської обласної ради жителям Полтавського району, директору Полтавського районного музею рушника імені Надії Бокоч Яні Решітник, голові Полтавської районної спілки ветеранів Афганістану Олександру Левчуку, лікарю Центральної районної лікарні Аліні Малиш, заступнику директора Росошинської гімназії Олені Семекіній.
Всього, всього, всього самого-самого вам найкращого. Повірте мені, що я членом «Батьківщини» буду робити все для того, щоб народу своєму рідному його зберегти і щоб все ж таки зробити щось, щоб було найкраще.
Народний депутат України Руслан Богдан підкреслив, що такі села, як Супрунівка, залишаються економічним, соціальним і культурним базисом України. І для того, аби село процвітало, треба давати можливість людям розвиватися самостійно. Зокрема, влада повинна допомагати у наданні пільгових кредитів, в експорті сільськогосподарської продукції, тим паче, що у нас аграрна країна, підкреслив він.
В сільській місцевості головне не заважати. От просто не заважати. Люди самі розберуться. Приберіть той податок. Нащо ввели податок? Ну люди працювали, люди витягували. Чому? Це ж дуже ризиковано. Ну, вкладаєш, сієш, а якщо засуха, а якщо затоплення? Те, що раніше було, коли не було податка на сільськогосподарські вироби, це абсолютно було логічно. І коли його ввели, то люди, звичайно, є ризики неврожаю і ще й податок. То це дуже тяжко. Тому я кажу, що головне нічого не придумувати.
Перший заступник обласної організації «Батьківщина», депутат Полтавської міської ради Олег Білоножко оцінив музей навчально-виховного закладу у Супрунівці. Там зберігають археологічні пам'ятки села, нагороди, фото визначних людей та вчителів школи.
Я надзвичайно вражений, який існує тут історичний музей в школі, як діти доповідали, які експонати є на їхній експозиції, цікавинки, всю історію села.
На святі з нагоди 300-річчя села Супрунівка голова Полтавської обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан взяв участь у флешмобі, організованому батьківщинівцями. Разом із своєю потужною командою він оглянув ярмарок продукції сільгоспвиробників Полтавського району, виставку виробів декоративно-прикладного мистецтва, частували гостей запашною калашниківською випічкою та іншими смаколиками.
Все мені дуже-дуже сподобалось, дуже приємно, дуже цікаво, дуже, дуже красиво все. Дуже добре, коли люди самі своїми руками роблять багато речей, які дійсно там потребують і споживання, тобто є споживання на ці речі.